Ти, мабуть, знаєш Гаррі Поттера, але чи знаєш ти, як усе почалося? Самотня матір, без роботи, яка ледь зводить кінці з кінцями. Вона страждає від депресії, життя на межі. Поки це не дуже схоже на історію успіху, чи не так? Саме в цей період на межі відчаю, у кав'ярні біля дому, Джоан Роулінг почала писати історію про хлопчика-чарівника. Видавництва сміялися, була відмова за відмовою. 12 видавництв сказали їй: "Це не цікаво, це не продасться", але вона не зламалась. Одне маленьке видавництво Блумсбурі погодилось і дало шанс. Ось тут почалося диво: черги в книгарнях, пошта завалена листами. Видали першу книгу, потім другу, і весь світ побачив хлопчика зі шрамом. Гарріпоттер і філософський камінь став сенсацією. Джоан Роулінг зіркою, а її книга частиною дитинства мільйонів.